Мені ж на поїзд треба. На поїзд, на поїзд, скоро. Ну що, народ, всім привіт. Я в Черкасах Львівських. Через 3 години я маю стояти на тій платформі. Так, попереду у мене 4,5 кілометри пішки. Я в селі Черкаси. Перша калабаня. Буду її помаленьку обходити боком. Йду я серед поля, і вон там збоку два собаки. Тільки що друга машина, яка їхала в мою сторону, сама зупинилася, і чоловік он поїхав. Ласкаво просимо в Демню. Я в центрі Демні пройшов вже 4,3 кілометри від станції Черкаси Львівське. Вон такий центр села. Тарас Григорович. На жаль, закритий всередині, але там нічого нема. Ну що ж, заходимо на місцевий цвинтар після костелу. Це є друге найбільш пам'ятне місце в Демні. Я в шоці, ви просто подивіться на це. Яка деталізація з каменю, голова відбита святого. Подивіться, більше 100 років назад, не маючи якихось інструментів особливих, майстри скульптори по каменю. Вон це каменоломня ближче, розташована якраз в південній частині Демні. Ну оцей камінь, з якого в Демні роблять скульптури і все, що тільки хочеш. Вон, дивіться, в цього вже носа нема. А от тут одна фігура стоїть сама. Та я в шоці, просто подивіться, скільки колись з тим було роботи. А це вже сучасна робота. Ще одна сучасна робота, також з суцільного куска. Вон тут елітний пам'ятник. Богородиця накрита куполом на 4 колонах. Мені ж на поїзд треба. На поїзд, на поїзд, скоро! Ворушись, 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 скоро, скоро, скоро. Поїзд не чекає. Щоб Львів від мене ще не втік ні разу. Я його мушу догнати. По-моєму, я встиг. Я встиг.